Ну, так крутиться голова від цього нового року. Отак, рік мишки, не мишки. В цьому році... Ой, чого цього року кролика? О, забулася. <coughs> Крутиться, вертиться голова. Сосулька. Да. Ще крутиться цей шарик. Мишко. Ти охороняєш подарунки, іди сюди. Ось такий гарний у нас шарик на ялиночці. Зайчик. Ялинка красуня. О, яка здорова. А під ялинкою у нас подарунки. О, це кульок з цукерками і грошима для хлопців. Це все моє остальне. І це мій подарунок. Ось такий кузак. О, козак крутиться. Козак. А охороняє це все мишка, мишка. Мишка охранниця, да? Вона охороняє наші подаруночки. Ку-ку. Отак. І козак щось крутиться взад-вперед. Ось який гарний, гарна іграшка. Всі гарні. Дід Мороз. Шарики. Оце мені дуже подобається. Ну все, чекаємо свято. Мишка. Мишка. Кс-кс-кс. Охороняє подарунки. Да. Сосулька висить здорова. Дід Мороз на ялці. Мишка пильнує тільки так, щоб подарки ніхто не тирив. Іди сюди. Іди до мене. Кс-кс-кс-кс-кс. Мишка, ти така хороша дівчинка моя. Іди сюди. Іди до мене.
Мишка. Оце лежу і дивлюся на ці бутилки, і так вони мене манять їх зараз відкрити і не ждати дванадцятої години, того першого числа, з цими сьогодні тривогами, з усім остальним. Може, це відкрите, винце. Винце, в принципі, вже відкрите. О, осталось тільки взяти бокальчика і під йолочкою посидіти. З ким буду сидіти? О, є подружка моя. Ну, сидить. Вона звідси не уходить, тільки розвернулася, щоб я її не знімала, видно, на камеру. Ой, да. Коротше, пішла я за бокальчиком. Да. Яке гарне винце наляла собі. З ким поцокаюся? О, з братвою. Дід Мороз, давай. Мень. І козак. Давай, розвертайся вже наконець-то. Так. Ну, проводимо старий, все, проводимо старий рік. Яка в мене компашка. О!